Змагання з пляжного волейболу відбувалися не на пляжі, а на облаштованих на стадіоні Деражні майданчиках. Для цього є причини. Тут взялися розвивати пляжний жіночий волейбол на пристойному рівні, і місцеві дівчата вже брали участь у всеукраїнських змаганнях. Про це на відкритті говорила й тренер Деражнянської Д Ю С Ш Юзефа Слівінська. Спонсорам кубку головний організатор заходу вручила грамоти, а ті, в свою чергу, подарували учасникам м'ячі, футболки та сказали чимало гарних напутніх слів.
Тут є і Дунаївці, і Ярмолинці, і Хмельницький, і Красилів. Дівчатка всі ті, які мали бажання і мають бажання. От, і Деражня представлена самим широким складом, всім Деражнянським районом.
Підготовка до відкритого кубку тривала два місяці. Вихованки незмінного тренера Деражнянської Д Ю С Ш, а це не лише спортсменки з районного центру, а й з усіх ближніх сіл, добре попрацювали за цей час. Вони не лише старанно тренувалися, а й готували майданчики до змагань, розчищали майданчики від каміння та розкидали привезений пісок. І що самі пісок розкидали?
Да.
За яким принципом формувалися от пари? За бажанням?
Ну, за бажанням, так.
Ці дівчата виграли суперниці з Житомира два нуль. Втім, спортсменки з Житомира не основні їхні опонентки під сіткою.
Команди є з Хмельницького, і вони набагато сильніші за нас. Чим сильніша команда, тим краще грати.
Команд із двох гравців заявилося на участь дванадцять пар. Лише із Деражнянського району було кілька команд, адже такий випадок пограти з іногородніми волейболістками на своїй території декому трапився уперше. Але дівчата з завданнями намагалися впоратися якнайкраще. Оці волейболістки з Лозового Деражнянського району перемогли другу команду Житомира з рахунком два нуль.
Коли я починала гру, я хотіла грати. Ну, я впевнена була, що ми переможемо.
Ми вже були на чемпіонаті України, враження там були, звісно, більші, але тут теж подобається. Ми дуже впевнено грали, ми дуже хотіли перемогти, ми хочемо виграти, хоча б війти в призери.
Зусилля організаторів не були марними, каже головний суддя.
Географія його поки що не досить велика, але при певній організації, при позитивних всіх висновках цей турнір набуває е, значимості діючого і постійного щорічно, то я думаю, що географія буде постійно збільшуватись.
У пляжному волейболі нагороджують чотири кращі пари. Переможецями стали хмельничанки Шевчук-Рябова. На другому місці команда Деражня-два Куценко-Тераска. На третьому – ярмоличанки Довжна Ратушняк. На четвертому – наймолодші учасники змагань з Вовковини з Деражнянського району із Затуліна Мельниченко.